Кубок Галичини – третій і передостанній етап відбору до фіналу Кубка країни. Скористатися однією з останніх нагод покращити свій рейтинг приїхали усі найкращі.
У Львові представлені найкращі, найсильніші стрільці зі всієї України. Це і майстри спорту міжнародного класу, майстри спорту, безперечно, молодь, яка вже підтягується. Проводиться у всіх вікових категоріях.
Після Кубка Галичини буде ще лише один турнір, на якому можна буде виправити помилки.
Є чотири кубки, можна в одному провалитися, врешті наздогнати суперників і в кінцевому результаті вийти на хороші позиції.
Змагання проводять у 8 різних групах. Місцеві спортсмени мають певну фору.
То моє рідне місто, тому мені тут затишніше, ніж на виїзних змаганнях. Мені більше наснаги додає своє місто, тут я вже майже все знаю. От, сюди тут я тренуюся і дуже хочеться перемагати.
Хоча інколи рідні стіни не йдуть на користь.
Буває так, що вдома інколи складніше стріляти. На виїзді менше клопот, менше думаєш про певні справи. Тобто вдома буває інколи складніше.
Ірина Маловичко – чемпіонка Європи серед юніорів. На цьому турнірі дівчина змагається серед дорослих. Саме Ірині належить рекорд України.
По сравнению с другими этапами было, конечно, лучше. Я таких результатов в этом году еще не показывала высоких. Ну, для меня высоких, скажем так. Это мой, можно сказать, второй рекорд.
Микола Мільчев, олімпійський чемпіон та тренер збірної України, привіз на турнір 19 спортсменів. Та це не єдина причина приїзду Мільчева.
Хотелось бы посмотреть на молодежь, посмотреть, кто у нас перспективный, кто талантливый. Ну и как бы для себя, как для главного тренера, сделать кое-какие выводы, в кого, как говорят, вкладывать, в кого стараться сделать возможность, чтобы человек как-то лучше тренировался, подсказать кому-то. Многие подходят, ребята, задают вопросы, подсказываю, как, что, чего.
Фінальний етап в жовтні прийме Південна Пальміра. Володимир Моїсеєв, Віталій Кулачковський, Олег Кухар. Головні новини Львова.